Старі анекдоти. Чоловік одружується вдруге. Після весілля він каже своїй новій дружині.
Люба, тепер я маю тобі сказати про один свій великий недолік.
Що це за недолік?
На жаль, я часто буваю без причини ревнивий.
Посміхнувшись, молода дружина каже.
Не хвилюйся, дорогий. Тобі не доведеться ревнувати мене без причини.
В зоокрамниці.
Будь ласка, продайте мені цього червоного папугу.
Ви ж француз.
Так, а що?
Тоді вам доведеться купити і того жовтого папугу.
Чому?
Тому що червоний говорить англійською, а жовтий перекладає з англійської на французьку. Молода пара гуляє в парку. Назустріч їм іде літній чоловік, з яким хлопець вітається.
Це хто?
Запитує дівчина.
Мій помічник.
Відповідає хлопець.
А що він робить у вас?
Він підписує ті листи, які я відношу на пошту.
В одній родині, де вже було двоє дітей, народилась трійня. Старший хлопчик запитує.
Тату, а вони у нас всі залишаться чи їх надіслали щоби вибрать?
Дуже повна жінка стає на автоматичні ваги. На табло спалахує напис.
Негайно зійдіть. Зважуватись дозволяється лише по одному. Розмова.
Я чув, що ви купили корову.
Так.
І як? Задоволені?
Дуже. Вона дає щодня по 10 літрів молока.
І що ви з ним робите?
3 літри випиваємо самі, а 10 продаємо.
Перукар-початківець голив клієнта і кілька разів його порізав. Бідолаха звернувся до перукаря з пропозицією.
Якщо ви чесна людина, то дайте бритву і мені, щоб я міг захищатися.
Раджу подивитись.